Такий вигляд нині має дорога на Харківщину. Волонтери подолали двісті кілометрів від Сум до села Слобідське на Харківщині, щоб відвезти продукти людям, які лишилися у цьому населеному пункті або ж повернулися після деокупації. Валерій Позняк разом із однодумцями вперше приїжджали сюди з харчами на початку березня.
Перший рейс у нас був двома машинами, це «Спринтер» і «Газель». Завантажили повністю, але от взяли участь Сироватська громада, Дубов'язівська, наше підприємство от «Марана» і загін наш ветеранів Збройних сил України, який сформувався у нас з початком війни. Цього разу ми відвезли сто пляшок олії, відвезли, сто банок смальцю відвезли. Це теж спонсори, які надали гроші, які сплатили цей товар. Тобто першу поїздку, коли поїхали, вони просили саме те, на чому це все смажити, жарити. Люди півроку не бачили м'яса.
Нині, за словами Валерія Позняка, у Слобідському до двохсот людей.
Зараз в селі Слобідському знаходиться, по-моєму, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят людей. Покинутих будинків багато, зруйнованих багато, і покинутих. Тобто в основному це діти такого середнього віку є, жінки, старі люди.
Тримає зв'язок із мешканцями Слобідського через чоловіка на ім'я Олександр.
Вони вибрали як старосту, якому вони довіряють, і він організовував повністю прийняття, розподіл продуктів харчування, розвантаження.
Через непублічність коментувати потреби мешканців Слобідського Олександр відмовився. Утім, написав, що вони нині не відмовляються від будь-якої допомоги. Волонтери свою роботу назвали акцією «Рука допомоги» і вже планують наступний вояж в інші населені пункти Харківщини. Продуктами допомагають мешканці громад Сумщини. Роман Катинський привіз харчі із Конотопщини.
Загрузили з картоплею, капустою, морквою, там, консервацією. Я сюди привіз, це третя чи четверта ходка. Цього разу десь то на двісті, то на триста десь буде сто процентів. А все, що є людей, то вони просто зносять і ми перевозимо сюди.
Окрім потреби у продуктах харчування, за словами Валерія Позняка, людям із Харківщини потрібен і посівний матеріал.
Ті руйнації, все, Харків дуже мене так задів тим, що дуже багато знищено будівель, але в той же час дуже швидко йде відновлення, тобто їдеш, не було під'їзду, вже він відбудований, відштукатурений, вже вікна стоять, тобто оце вселяє якби надію на відновлення. Дуже багато кранів стоїть, але з боку Росії, саме це з Білгородської траси, зруйноване все. Стоять шістнадцятиповерхівки ці чорні, але вже над ними стоять крани і вже роботи йдуть.
У планах волонтерів зі своєю акцією «Рука допомоги» дістатися Кутузівки Вільхівської громади Харківської області. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.